Камера військових не можна знімати.
Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
На Хмельниччині працівники військкомату вдерлися у приватний будинок. Відео інциденту з'явилося у мережі. На ньому чоловіки у військовій формі зайшли до приміщення без дозволу. За даними ЗМІ, трапилося це у місті Деражня.
Вийшли з подвір'я!
Іди покажу.
Вийшли з подвір'я, я сказав, вийшли з подвір'я!
На відео видно, як працівники військкомату сміливо, без дозволу заходять до будинку, де проживають чоловік зі своєю дружиною. Один представився майором поліції та заявив, що має право заходити без дозволу, оскільки під час воєнного стану права обмежуються.
Слухай, тобі об'ясню.
Вийшли з подвір'я! Я сказав, вийшли з подвір'я!
Об'ясню що. Ти можеш помовчати?
Вийшли з подвір'я!
Дивись, під час військового стану обмежуються права людей.
Вийшли з подвір'я! Депутатів в армії беріть, а не нас дергаєте! Я сказав, все!
Тебе в армію ніхто не бере.
Вийшли з хати!
Тебе в армію.
Після короткої суперечки та вмовлянь господаря будинку вийти з нього, чоловік у формі пригрозив власнику поламати ноги і голову.
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені давайте?
Давай, пішли на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Ідемо. Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу, хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову.
Ну, добре.
Сам. На мотоциклі. Коли будеш ті- коли будеш тікати.
Конечно, я на мотоциклі не їжджу. Я не тікаю ні від кого.
Не тікаєш, ні?
Не тікаю.
А чого ти боїшся, я не понял.
А що ви до мене прийшли зариватися в хату?
Я не заривайся, нормально зайшов, що я двері ламав.
Чим закінчився скандал, наразі невідомо. Жодних офіційних коментарів на сторінці відомства немає.